Перша гра називається "Цукрові соди". Ваша ціль пр- ем, прорізати е, фігу- фігури. Якщо вона трісне, ви вибуваєте. І так, зараз вам подадуть по ножу. По одному ножу вам треба. Кожному по одному ножу. А чого не такі фігури, а другі? Так, друзі, я ці фігури не додав, тому що їх тому що, ї, тому що вони дуже великі і мені лінь просто їх збільшувати. Так. М, Так. Хм. Ну-ка. Получилось! У мене получилось! Вільний. Уходь. Гравець Кирил. Ха, дуже буде просто, я сказав. Блін, я ж не можу достати. Так. Угу. Ага. Вот чорт! Сломалось! Що ти тільки що сказав? Воно сломалось. Тобі кранти. Пожалуйста, не надо, не надо. Нет, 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 нет. Тепер ти. Нет. Щас, блин. А. Так.
Угу. Теж рука замерзла. Ах, ё-моё, друзі, пробачте за нудьгу просто. Просто я нічого не можу сделать. Так. Получилось! Поздравляю. Идите. Так. А я поки що. А я поки що позову охрану, щоб. Ріжте. Делайте. Піджигай йому. А оце ми зали ми просто уб'ємо. Пару хвилин. Кіхун? Братітан. Кіх... Гіхун, що ти тут робиш? Це довга історія. Що ти тут робиш? Моя. м, Теж довга історія. Ми тут, короче, спо... Ми тут, короче, я тут, короче, з друзями, і з яки... якимось гравцем. Мене звати Алі, якщо що. А, Алі, окей. Алі, окей. М, Ми тут прийшли, щоб розбагатіти і заплатити за те, що ми натворили. Хм, зрозуміло. А що ти тут робиш? Я хочу остановити організаторів, бо я в ці ігри вже грав. Кіхун, я дуже дякую, але я сам. Ми ж друзі? Да, ми друзі. Да. Нас- Наступна гра перетягання. Перетягання канату.
Окей. До зустрічі. Кіхуна, ти не підеш? Ой, тут піду я з вами. Добре.